Минулого разу ми приїхали в Кваси до Дмитра Шушмана, який розповів нам про своє господарство. Якщо ви не бачили відео, обов'язково подивіться, підказка буде в правому верхньому куті. Того дня ми мали також заїхати до Ковбаснюка Василя, якого в Квасах всі знають як Данило. Тоді його не було вдома, тож ми вирушили до нього через декілька днів. Пан Василь тримає 40 овець гуцульської породи. Йому подобаються косарі, вівці з рогами, схожими на коси, тому в нього 40 овець 36 косарів.
Не на зубу, ну ти коли?
Дай Боже здоров'я.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Як ви, Василевку?
Слава Ісусу Христу!
Отлично.
Як ви всі маєте?
Якби не батьків в селі. А це яке?
З нової пошти, від задухи.
О, дякую, файно, сам я починати. Маю і курей, маю і овець, і псів, і коней, і що, і коров, і де що я.
Одним словом, газда.
Та який газда? Газди тепер, як казав папур, котрий має ланц на шиї, тот газда, все таке.
Ну. У тебе? Та теж щось є таке, дядьке.
Ей, то роздяцьке.
Та херня.
Йо.
Вася ще ягнят немає?
Нема. Доганяю.
Я думав, що це.
Ей, а ти.
А ось так ваша повна твої землі.
Ей, у мене все котре видиш.
Повна всі будови, йо.
Йоу. Ніка.
А мат?
А?
Мат?
Йо, то я ще таки вже.
Де?
Воно.
Онофрія!
А воно є.
Йо, 15.
15. Ей, то має. То друг.
Твій?
Йоу. Друзяка. Ті кури лізу за мною, да що я маю? Удвох? І. Є.
Тут ще маю все. Такі румунчаки малі.
Собаки молоді, по 4 місяці, тому їх треба утримувати разом з вівцями, щоб вони звикали до них і охороняли їх влітку на полонині від хижаків.
Ага. Аньки.
А це вже
Ще хромами, але добре така вівці.
Важко хрому.
Йотки.
А це все?
Ей.
А за віску то весь як болі видно.
А?
Я вже свого відвіз.
Тебе які файні? Ні, правда, це не летить.
Я. Дай. Файні вівці.
Ну, де знімай, май ближче, де тобі сі май любить.
А вони в тебе зимують тут вінках, що ти їх поклав, то лишай.
Дзвінків тільки маю, що от молоденькі мають по 4 місяці.
Смотри, він тут що віде.
Ну, а як це гадав?
А там у старій хаті хтось живе?
Ніхто. Барана маю он де. Да, барана би ти показав.
А я.
Я. Вівці не тікай, вівці не мають тікати нікуди. Але до.
А це румунський.
Я.
Це чула.
Кулачок, дідю.
Це який погода чи більше?
Баранчик. Ярчук.
Ярчов?
Ну а як?
Файн.
Ну.
Не травити чуть.
За словами господаря, усі вівці кітні, тобто вагітні.
Дуже рогатий.
Я.
Та й це все значить.
А то що, ловлю ти любу.
Значить.
Що кіт набрати?
І Ярчика таки?
Ярче та ні, та ярче та куди? Ярче та не я, блядь. А я їх закриваю, аби вони собі були коло вас. Маленькі. Ще Андрій дорі мати всі. Куди? Такі маленькі, молоденькі такі. Тітят. Це вусачі, це вони такі цих румунських. Але ж молоденькі. Сука румунська, пес наш.
Це гібрид.
Якийсь такий.
Саме баранові 2 роки вже.
Я де два?
Це таки твоя сука, таки твоя мала?
Та де, як мені Ярчука такого привезли восени. Малого.
Чуєш, Вася, це сука таки твоя мала?
Та де?
Ні, купив?
Ну, я купив восени 2,50.
А то там коло свинарника що за гібрид?
Де?
Що? Он там.
То теж мій такий. Ловець. То цей, то це другий. Ще дгорі два.
Угу.
Маю і старих, маю і молодих усіх.
Ну, тут старі шкода здавати, бо добре.
Ну, надивились такі, йдемо далі.
Ковбиш.
А що ще маєш? Коні тут маєш?
Кінь догорі казав, аби ми звів у долину. Я звести в долину, та не звів ми коні. Кав зведе ми коні в долину, то так. І ліжники, ця жінка, і белиш вовна.
Ліжники. А? Сама прийде, красить, ні?
Ні. Ні, і то це да. Вона на роботі робить, коли мали коли ткати.
А маєш щось написано?
Має.
А?
Там горі верстат.
Тепер відкала теж було файно, то відкладеш два ліжники.
Дамо здіймати будь.
Ну і що?
А ну, то може би то відкрило, без ліжників то.
Ліжниці. Та то відкрито.
Ай, а ну.
Де чхатися?
Ні.
Іде чекати мене.
Я хоч куди так.
Я мав Роману.
Дружина пана Василя виготовляє ліжники та різні накидки з вовни на замовлення. На жаль, ми її не застали вдома.
Простий ліжник, без валела.
Ну. Ну, видиш, чорне, біле себе. Що ніхто тут не красить.
Це не ані крашений десь, собі відрізняє.
Я.
Я би так дав валело, все все розкуштрубатує, начісує.
Кілько вас та ліжник стоїть продати?
Я що тобі знаю, то десь 2000 бізону, 2,5, може і три. Жона то то.
Ну завжди, але даєш їх десь у валелоці?
Ну а як же?
Я? А де валелоці?
Тут у квасах. Валело, то тут я файно, то такий ріжник почешеться, що куди. Тут уже має вітка не ходу.
Один на може.
Я, та тут ще дивись, які комісії.
Метай, бо і так нас свараний щось це не покладено.
Я чого би я сварений був?
Чотири поглав, то на місце.
От вже видиш, які готові.
О, сас вже купуємо. Не би купували.
А я то це що я знаю? Ну то дивись, які ти це має 5-6 кіл, 5,5.
А основа не буде сильна.
То та ще старатка.
Дивись, яка основа.
Ну.
О.
Клубочок.
Який клубочок.
Ну.
Оде сивенький, а то біленький. А. То за 70 гривень шпулька.
А я знаю, за то.
Алло!
А дзвінки де маєш, горі, а?
Я маю тут дзвінки якихось відгорі.
Ну йдемо на дзвінки дивись.
Ой, ой!
Ну то воно, я веде.
Що?
Ти можеш мені кинути?
А ну мені ще хліба дати.
Пішов з вівцем.
Та і все. Тут. Ще береш якихось людей?
Боже борони. Тут маю корови. Але то поскладав я якось то.
А я, та ти що се зняв на осінівці, а?
Йо, останні пішли всі дгорі, та й так.
Тихайся вон.
Але жінки.
У квасах. У мешкарах.
Я погулана.
Лиш тут половиці.
Це масло бойка.
Я
От бачиш, але. А чого то так, але?
пропускаю тут.
Іменно, да, пропускаю.
Ось сюди, попри всі краї, аби залетало.
Ой, ой, ти трошки шафі туди-сюди.
Гармоніка – це мелодичний інструмент для гри двоголоссям, а часом є можливість підключити третій голос, видобуваючи нескладні акорди. Навчитися на гармоніці надзвичайно складно, але пан Василь дуже вміло володіє цим інструментом.
Ей! Ей, сам! Ей!
Їдучи з Квасів, ми повернули у Стебний до пана Онуфрія, в якого ми неодноразово побували. На цей час у нього вже є поповнення у господарстві.
Слава Богу. Яса, Амур сів. Іди, Андрійку, пускай їх найдуть надалі. Де пускай? Це я тут 20 яєць з бараном. Це всі. О, де баран? Он там, де? А де он допшов? Ей, дітє. Амур сів. Андрійку, де на це води бере два відра? Ля. Ей, ні. Ще мокрі. <laughs> Я накликав естетики так. Ні, мене. Перші сі вродили 2 часи тому.
2 часи від роду.
Баран та ягнець.
Закривай двері, бо то я
Йо, та я зараз закрию.
Ні, закрий двері.
Але на ще роді трохи.
Струк, коли були сі виродили, та... А де о? Ай, телефон. Що? Ходи, йде сюди. Це ж два тут. Ходи сюди. Пішли! Чий куди га? Ходи, ходи, бо.
Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи. Ходи. Іди, іди, іди. Ходи. Ото саме старша ягниця.
Сама свята Різдвень.
Ну, перед світ.
Перед світ.
Йо, одно це все було велике.
Ну.
А це все решту тепер одо. Тиждень, не, хоч пожєсли, вони одну має ногу ломила. Нога вломлена. Вістати 11 ярок там, що були, то за бруски я замінив. То ягниці, що бліє. Це ягниці. Це все ягниці. Всі рогата, чорна ягниця. То ягниці. Он де бреза ягниці. Це все.
Ну, але брязих тих немає.
О.
Ондо є одно маленьке.
О, де о, що? Це ягниці бреза. Що це за не є бреза? Лес?
Не. Ондо. Тут так замахає ондо.
Котре? От то, котре, то ваки шест.
Ну.
Котре?
Ондо, ондо.
О, де ваки шесте. То є бреза одна ягниця, он до леса.
А й кілько саго, якби мирно тебе мав мати.
Верпісі.
Терпі.
Це ні. Та да, це все чорноголове звати. Оце са файна ягничка маленька, це має десь 4 дні, от 3. 4 дні це має. Чує, це має. Це така ярка. Добре, що є один ділок, мусить відою.
Це вікотелись ось сіво.
Йо, все ярке, все більшість ярке. Де? Ярка, оде ярка чорнолова, оде. Це все первістки. Тут є 12 чи 13 первістків. На полудне вийшов, оде 3 дні десь тому, а се дві в котелі.
Що є, бабу?
Трошки скоро, могли би на 2 тижні пізніше.
Коро.
Що їм не буде?
А й мороха має з тим.
А мені і так є на полудне ходити, бо я даю, та і так поплекаю. Та.
О, десь тут.
Бійся, гоу.
Це є бегемот.
Ще тут є дві. Я ні там.
Це є істина правда. Ой, малі, ой, малі.
Почали. Не. Два.
Що малі?
Не. Почали. Два.
То чолка теж румунка чолка?
Голова. Не, чулки тут немає.
А то що?
А, то та йо. То одна чулка, то я забрав, то мав її двоє чоловік забрати, я її ледве віддав.
Кілько ти на сі вівці доїш? Ну так, на весні, може, то гідь, наприклад, кілько. На кілько ти паде?
Я то їй не доїв ні одну вівцю.
Ти так дав
Ні, я собі дав, хлопці, мені Елько дав на то те, що були одне у Елька по 3 відра на вівцю.
на бесаги.
Ну тако.
Оце три відра виходять на овечку.
Ну.
10 кіл це три.
Слухай, хотівши доїти вівці на міру, вівці гірко 2-пів-2 тижні на обіди доїти.
Аби вони ще продоїли.
Аби вони сі продоїли, бо то ягнята заплащуть меренді. А знаєш, що і так добре? Ти вівці пригнав отакі заплащуть, ні, а й так вівці меренді розроблять, приходить молоко, але вже там.
Кілько се вівці тепер має ваги отака жива?
І я дідько, знаю, ну беріть підоймайте, але стех іди.
Ні, ні, ні. Ну 60 кіл має?
Ні, немає ні одна 60.
Немає, 50 кіл.
Ні, вер 40 має, тут 50 кіл, бо я знаю, я підоймав, я знаю, як я міг муки беру, наприклад, 50 кіловий чи 45 кіловий, ти так і вівцю.
50 кіл.
Ту, щось у котел.
Ну добре, за те, що вони кишки такі, вони сі не б'ють туди корчами десь лалачі плеті, але не йде, не в хроманях вони десь.
Ну та як це, ну та годи, де, вибились? І, божечку бороне, воно, у нас як годи з пандусіком вівчерив, та десь по якісь хрома не було, то є пантрати, то хромі не від того, що б'ються.
Не кишки, що вони ну.
Є де що не переорожено, десь що гні від того дістануть якісь граба, я парити. Я парити, жінтиці, соли, озмив, випарив, фошкало. Я по 2 фошкала кожну весну маю чеські тут. Та й осе соді зі спреєм тут. Цим по фошкалу, як ти добре почистив, вичистив, то запарив, 2 дні вона пішла. Та не може та ну, десь є, що й покрутить ногу всяку. Та не може, без того не може бути.
2,5 місяці.
Ні, я думав, що ти тут обрубали тому вухо, а то вона вухо так прилепло.
Та да. То сучечка, то було 4 песики.
А, то вона вухо так прилепло.
То сучечка, то турка, бля. Гей, те. Вона ходить по снігу. Ей. Так виросте коло вона не має дірку, собі туди залізе. Залізай. Тут дірку можу? Не. Мала ходить. Всі ягниці. А де оця одна шута ягниць.
Це твого, то.
Одна з них безівно пісна, бо видів, а ходила, а більше не видів.
Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.